Люда? Люда. Знаешь, я еще я с ее мамой в садике мы вместе работали.
Світ, де панує гріх.
А Катя моя ходила с ее младшей сестрой Юлькой в одну школу.
Бог створив людину вільною, вільною обирати та діяти, вільною навіть нехтувати Божим законом і робити зле.
Там у нас музыкальный этот, учитель музыки.
Біблія зазначає, що сатані дана влада діяти на землі до певного часу, спокушуючи та вводячи людей в оману і гріх. Але справу кожного Бог приведе на свій Божий суд. Слово Боже каже у післанні другого Коринтян, п'ятому розділі: «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». У світі, де панує гріх, кожен шукає свободу
І нос тоже.
та має про неї своє уявлення. Однак справжньої свободи не може бути там, де є неправда та гріх. Тому вихід із гріха – це вихід до свободи.
Слово Боже, візьміть, будь ласка. Хай Господь вас береже.
І пізнаєте істину, і істина вчинить вас вільними. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Євангеліє від Івана, восьмий розділ. Кожне Різдво в Україні лунають слова різдвяної пісні. Де ж тая правда, звідки з'явилась? Де ж вона нині на світі є? Там в Віфліємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Бог послав Ісуса Христа в цей світ, щоб донести людям слово своєї правди, яка звільняє, звільняє від полону гріха, від полону неправди, від полону тіла, чи то хвороби, чи ув'язнення і навіть від полону смерті. Христос сказав: по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті у життя. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Сьогодні, коли в Україні йде війна, багато людей шукають безпечне місце, де можна було б відчувати мир та свободу. Це місце в Ісусі Христі, який дає справжню свободу, Він робить це словом Божої, Божої правди.
Я тебе порятую, ти ж прославиш мене, каже Псалом сорок дев'ятий. Слово істини звільняє, слово неправди воно неволить. У цей час великого випробування для нас Бог закликає кожного прийняти в своє серце Його правду, а не правду цього світу, прийняти Ісуса Христа. Бо кожний, хто покличе імення Господнє, врятується, написано у розділі десятому у післанні до римлян. Врятується ні заходом, ні сходом, ні півднем, ні північчю, врятується силою згори, з небес. Він буде врятований Богом. Це його обіцянка. Хто надію свою покладає на Господа, отримає справжню свободу в Ісусі Христі, а не в будь-якому місці цього грішного світу. Хто навертається до Христа та починає будувати нове життя з Ним, перетинає кордон до Царства Божого, де починається нове життя. Ісус Христос – двері до цього Царства Божого. Отже, хто у Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Сьогодні ти маєш нагоду звернутися до Бога з такою.